Маємо нестандартну пропозицію. Куртки від дитячі куртки, комбінезони від українського виробника Одягайко. Це все комплекти, куртка і штани, так, на підтяжках тут. Значить, ось це 2318 номер лоту, 80 розмір, комбінезон, всередині утеплений, куртка також утеплена. Цей лот весь на дівчинку. Також маємо в асортименті окремо лот на хлопчика. Скрізь є паперова етикетка 86. Куртка, штанці. 92. Все утеплене. Штани на флісі, куртки на штучному такому хутрі. Розмір 92. 98. 28. Це може бути 28. 98, перепрошую. Дуже класна тканина. Штани і куртка, от штани особливо, водонепроникні. Розмір 104. Це може бути як на хлопчика, так і на дівчинку. Так, цей 98, мабуть. Не пише розміру, але візуально на 98. 104, перепрошую, 104. 110. Штанці майже у всіх однакові, тільки куртки відрізняються. І розмір 116. Такі ж самі штанці.
Покажи штани знизу.
Зараз покажу вам штани детальніше. Так, куртки всередині йдуть всі ось на такому хутрі. Штучне. Штани всі йдуть на підтяжках, ззаді спинка буде закрита, до середини закрита, зсередини штани на флісі. І також є резинка на таких тяжках, які регулюються. Ціна за одиницю 650 гривень, тобто куртка 650 гривень і штани 650 гривень. Комплект 1300 гривень.